Зараз тут відбувається дуже цікава подія, бо ми отримали з Німеччини два апарати УЗД та генератор від ротарі клубів України. І зараз ми передаємо на реабілітаційний центр, який знаходиться в Павлограді, тобто це Дніпропетровська область, який теж займається реабілітацією цивільних, внутрішньо переміщених осіб та військових. Ми передаємо ці апарати та генератори для більш якісної роботи реабілітаційного центру, бо це дуже потрібно для формування такої медичної послуги, як реабілітація.
Це документація до медицинського обладнання, яке ГО «Янголи» передають до реабілітаційного центру «Роща» та «Сонячний». Апарати УЗІ та центрифуга, благаючи нашим співвітчизникам з Німеччини, приїхали у повному комплекті та ще й з повною комплектом документації, яке ми передаємо нашим партнерам.
Дякуємо ГО «Янголи» за надану медичну допомогу від імені всього колективу нашого закладу, а також пацієнтів, які будуть обслужені завдяки цьому високоякісному обладнанню. Дякуємо.
Це повний комплект.
Я понял.
Я як давній ротарієць долучився до цього процесу, тому що допомагати на реабілітації тим, хто постраждав від цієї війни, це, на мій погляд, головне, що зараз можуть робити ті люди, які посвячені в можливість допомогти.
Громадська організація «Янголи», також як і Асоціація фізичної та реабілітаційної медицини, входять до складу Ради волонтерів при Харківській військовій обласній адміністрації. Ми плідно співпрацюємо з «Янголами», і результатом цієї співпраці наразі є отримання продуктів від Ради волонтерів при Харківській військовій обласній адміністрації для наших мешканців, які наразі проходять реабілітацію в наших медичних закладах.
Сегодня мы передаем тактические носилки Вот такого вида. Очень хвалят ребята. Передаем 621-му учебному батальону Харьковского ТРО от Фонда ветеранов и инвалидов МВД Украины, группы волонтеров и харьковских ротари-клубов.
Ми отримали інформацію о том, що українська діаспора і німці в Німеччині донатять різну волонтерську допомогу. То тоді, коли я поїхав за машиною швидкої допомоги, ми заїхали до цих дівчат, наших щирих українок, які нам відгрузили це обладнання, яке ми зараз передаємо санаторію «Сонячний».
Дуже дякуємо вам за вашу роботу, що ви допомагаєте військовим. Все, що від нас залежить, моя сестра, яка живе вже тут 20 років в Німеччині, зі своєю родиною, дуже допомагають, донатять, переживають разом з українцями, з нашим народом те, що в нас зараз відбувається. Дуже дякуємо вам, що ви залишились там і допомагаєте людям, солдатам і все робите для нашої перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Все, Іночка, дякуємо вам.